Попри те, що у Львові діє чимало туалетів та існує ухвала міської ради щодо використання вбиралень місцевих кав'ярень, усе одно раз по раз натрапляєш на рагуля, котрий ходить в буквальному розумінні до вітру. Ми ж вирішили дізнатися, чим керуються такі несвідомі громадяни.
Добрий день. Можна на секундочку вас?
Ну,
Скажіть, будь ласка, ви зі стадіону йдете?
так.
А там не було туалетів. Ну, люди з Європи приїхали, дивляться, яка в нас країна.
Були туалет, я сам з Європи.
Ви сам з Європи? А що?
Я з Вольцбурга.
А з Володимирів отак ходять в туалет на траву? Чи можна було сходити нормально на стадіоні і тут же не ходити?
Ну, я вибачаюся, якщо я на стадіоні не хотів.
Ну, ви вважаєте ваш поступок нормальним ходити?
Так, я розумію, що це ненормальний поступок.
Ну, то чому ви сперечаєтесь?
Ну то чому? От я хочу так сперечатися.
Я хочу показати, щоб вас побачили, от місто наше, що от є така.
Мене побачили, а я не хочу, щоб мене побачили місто.
Цього моста. Поступайте якось культурно, як ви не хочете, щоб вас побачило місто.
Я вибачаюся, але, як то кажуть, у нас є особисті права.
Ти на футболі був. Як ти вважаєш, ну ж був туалет, сходити в туалет можна було нормально на стадіоні 3 хвилини тому назад.
Ну да.
Ну як ти думаєш?
Я неправильно зробив, просто фанат цього, ну серйозно.
Давайте не будемо поступати як рагулі, все-таки наша країна йде в Європу.
Я сам би так зробив.
Гарного вечора.
І вам.
На стадіоні «Арена Львів» функціонує 40 громадських вбиралень, кожна з яких обладнана 20 окремими кабінками. І це без урахування туалетів, що розташовані у службових приміщеннях, роздягальнях чи скайбоксах. Тож серед усіх спортивних споруд країни львівський стадіон має найбільшу кількість санвузлів. Один туалет розраховано на 44 вболівальники.
Хлопці, добрий день. Телеканал ЗІК, передача «Почни з себе».
Дуже приємно з вами познайомитися.
Взаємно. Дивіться, ви зі стадіону йдете?
Ні.
Ви не зі стадіону, ви не з футболу, ні?
Ні. Ну, взагалі я не футболіст.
Та я розумію, що вони футболісти. Нас просто цікаво, чому якщо людина може сходити в туалет, відведено для цього місця, йде в туалет, ну, 50 метрів просто біля того, наскільки?
Ви бачили, ви впевнені, що 100 метрів?
Так, впевнений. Ну, скажіть, як ви думаєте, це нормально так ходити?
Змучився. Я рахую, що це не є нормально.
Ну, наступного разу тоді.
Я такого не буду робити.
Все, щасливо.
Дякую.
Прошу пана.
Я перепрошую, просто нема параш, ну і що?
Ну, на стадіоні ж був туалет.
Чоловіче, я тримав вже стільки років.
Ну серйозно, ну то буквально пару метрів.
Короче, братуха, ти такий самий, як і я, знаєш, то що я не буду извиняться. Ти по правді все сказав. І просто, блядь, если не в мощь, не в мощь, так і случилось.
Ну то ж, але ви ж на стадіон йдете, ви ж так само могли сходити. Ну. А чому ви кричите?
Я не встиг. Просто втомився. І мені хотілося пісяти.
Я розумію.
Отак, по-человечески, я тобі скажу. Так сталося.
Добре, ну наступного разу тоді сходіть вже.
Ні, нормальний ход, конечно, я не исполняю, подожди.
Країна йде в Європу, просто давайте так само будемо йти з країною.
Та, Вірочка, 100% згодний з тобою. Якби я не був згодний і був хамлом, не хотів, я би не підійшов.
Все. Добре.
Нас знімати не потрібно. Ви з якої телекомпанії?
Телеканал ЗІК.
ЗІК, ви знімали, як я попісяв?
Так.
<laughs> Пацани. <laughs> А смисл? Що ж ви знімаєте?
Це телеканал ЗІК, передача «Почнизсебе».
Треба йти це. Ти звідси.
Ну і що, ви будете мене посилати чи що? Підійдіть сюди, будь ласка.
Ти віддихай.
Що значить, де віддихаємо? Хочу з вами поговорити, що?
Я не хочу.
А ходити в туалет, як є на стадіоні туалет, це нормально?
Ставиш тут, я буду ходити.
Так на стадіоні є 10 метрів звідси.
Ти мені розказуєш, де я маю ходити. Тут я буду ходити.
Ну так ж був там, я вам пояснюю просто. Ну, я, по-перше, до вас без агресії нормально звернувся, ви починаєте до мене щось агресивно відповідати.
То все? Ставиш туалети збоку, буду ходити.
А якщо немає туалетів, значить можна ходити де хочеш, так? А вам було приємно, якщо б був ваш будинок, а не було б приємно. Що йди? Як ви зі мною говорите?
Іди пройдися там оце побачиш купа народу, які ходять в туалет.
Та ми зі всіма говоримо. Ну це ж ненормально, то що ви робите.
Слышиш, дяденька, ти поставив біотуалет і потім сидиш.
Все, до побачення.
Ну я не, по-перше, не дяденька, я спілкуюся.
Зрозуміло? Ти йди звідси.
От наша далі українська ментальність. Що зробив, втікнути подальше.